Закон про мобілізацію, зміни до другого читання, що стосується чоловіків за кордоном та інші деталі. Веніславський повідомив, що чоловіки за кордоном зможуть оновити свої дані в електронних кабінетах. Веніславський розповів, що може змінитися до другого читання. Фото. Getty Image. За оптимістичним прогнозом до кінця березня законопроєкт щодо мобілізації вийде в зал. Дедлайн – якомога швидше його ухвалити, але відповідно до процедур і в межах регламенту, говорить перший заступник Голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. З'явився порядок денний на наступний пленарний тиждень, які важливі питання В Р не буде розглядати. Поки що ніхто не скаже точно, що буде, які пропозиції. Але є напрям щодо спрощення запобіжних норм, кроки на зустріч аспірантам та тим, хто живе з людьми з інвалідністю. Фінально побачимо все в залі, сказав Корнієнко. Водночас нардеп від «Слуги народу» Федір Веніславський повідомив, що чоловіки за кордоном зможуть оновити свої дані в електронних кабінетах. Однак повістки вони отримувати не будуть. Крім того, комітет попередньо відхилив норму про те, щоб заборонити надання консульських послуг для чоловіків за кордоном, якщо у них немає військово-облікових документів. Закон про мобілізацію може бути ухвалено до кінця березня. Член комітету В Р з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Веніславський розповів, що може змінитися до другого читання. Обмеження права фізичної особи у управлінні транспортним засобом, якщо людина не оновлює свої військово-облікові дані, не стає на облік, ігнорує повістки тощо, може залишитися в законопроєкті. Блокувати рахунки ухилянтів не будуть, електронних повісток не буде, реєстрацію в електронному кабінеті вирішили зробити практично добровільною органи державної влади, органи місцевого самоврядування, військові адміністрації, підприємства, органи соціального захисту, освітні та інші установи забезпечуватимуть мобілізаційні процеси. Т Ц К зможуть усе записувати на відео, всі аспіранти матимуть право на відстрочку незалежно від форми навчання. Всі громадяни, які вперше отримали інвалідність два та три групи з початку повномасштабної війни, мають пройти перегляд відповідно в М С К або Л К К. Правки коаліції про відтермінування мобілізації за гроші, що цікавого знайшов Железняк.